Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. Сьогодні я хочу зробити з вами разом обзор нашого розсадника. І в цьому відео буде дуже багато корисних речей, таких дрібниць, за які не варто знімати окремі відео, але по всіх рослинках, які ми з вами зараз оглянемо, я буду хоча б декілька слів казати, що ми з ними робимо, якісь тонкощі, можливо, ви для себе з цього відео винесете. Давайте пройдемо в розсадник і розпочнемо це відео. Одразу треба сказати, що у нас майже два розсадника, тому що нещодавно у нас з'явився ось такий міні-парник з агроволокно, і тут ми вирощуємо петунію кущову. Винесли і ампіля винесли. Ось тут вони у нас підрощуються. З середини квітня можна вже під такі укриття холодостійкі рослинки виносити. Дуже корисна річ. Але на ньому ми зараз не будемо зосереджуватись, я вже його показував кілька разів. Давайте зайдемо ось в цю теплицю. Вона у нас переділена на два відділення. Коли прохолодно, ми зачиняємо двері і відкриваємо ось таке віконце. Зараз якраз такий випадок, тому закриваємося тут і давайте розпочнемо огляд. І так, друзі, два відділення. Це велике, в якому ми овочі вирощуємо, і маленьке, ми потім туди пройдемо, там саме розсада. Давайте подивимось на овочі, які ми вже встигли висадити. Це томати. Вирощуємо в пакетах. Вчора ми їх замульчували. Висадили днів 5-7 тому. Ось примульчували, щоб не випаровувалась волога. Завжди мульчуємо, особливо якщо вирощуємо в пакетах. Солома, скошена, підсушена травичка і такі інші речі, які допомагають нам вирощувати овочі. Провели підв'язування, вже підв'язали. Спосіб підв'язки у нас, ну, до арок ми їх ось так от кріпимо. Тут нічого складного, я думаю, ви це все знаєте і так. І підготували іншу сторону теплички. Тут будемо висаджувати розсаду огірків. Вони ще підрощуються у нас, але все одно будемо вирощувати їх в пакетах. Результати такого вирощування набагато кращі, ніж просто їх висаджувати. Теплиця майже без опалення, тому ось такі речі. І ось хочу показати, це велика розсада, ми її сіяли раніше, сорт гібрид огірка Мертус. На ранні врожаї саджали. Друзі, бачите, він трішки жовтіє, тому що неопалювальна теплиця, і навіть незважаючи на те, що висаджені вони в пакети, все одно рослинки починають жовтіти. Поки не прогріється до достатніх показників ґрунт, в якому розташовується коренева система, рослинки будуть жовтіти. Це, на жаль, така реальність. Те саме проходить з томатами. Рятуємо як можемо, скоро будемо проводити обробку по листу антистресантами. Я буду показувати це в окремому відео. Підготували, чекають своєї черги. Родючий ґрунт, який ми складали самостійно. Ну, тут трішки розсади винесли, базиліки, м'ята і таке інше. З краєчку теплиці заносимо водичку для того, щоб коли поливаємо, вона у нас підігрівалась. Друзі, я про такі дрібнички розповідаю. От все, що бачу, все, що ми і як робимо, те я вам і зараз і розповідаю. Обогріваємо, ось це у нас такий вітродуйчик з терморегулятором, але коли холодно на вулиці і в розсаднику, тоді ми ще заносимо сюди конвектор з дачного будинку. І давайте пройдемо в окреме відділення, воно невелике, 2 метри завдовжки, 4 метри завширшки, тобто 8 квадратних метрів. Ось тут, якщо так сказати, і проводимо основне вирощування розсади після того, як переїздимо на дачу. Тому що початково ми починали вирощувати всю цю розсаду в кімнатних умовах. І досить довго вона вирощувалася саме в кімнатних умовах. Але вже близько місяцю ми знаходимось ось в розсаднику. Давайте тоді розпочнемо і буду розповідати по черзі за всі рослинки. Друзі, ось саме ті огірки, які підростають для наступної висадки в ці пакети. Поки що розсада невелика, не дуже велика, немає сенсу її вже висаджувати в холодний ґрунт. Тут більш тепло для них, це Бьорн і ще Мадрилен. Два гібриди будемо вирощувати. Це томати для відкритого ґрунту, низькорослі, 4 сорти ми вирощуємо. Я вам хочу сказати, що сіяли їх вже в цих умовах, ось в цьому розсаднику, тому схожість досить така нерівна і недружня. Це погано. Да, вона 100% майже, але все ж таки хотілося б скоріше, щоб сходили. Температура недостатньо висока, тому така схожість. Бачите, ще деякі насінинки тільки починають проростати. Давайте подивимось, це бакопа. Чудова квітка, ампільна така, яка буде прикрашати наші квітники. Я обов'язково буду її показувати в наступних своїх відео. Якщо не вирощували бакопу, дуже легко вирощується, розмножується насінням. Головне, щоб були якісне насіння. Друзі, до речі, Користуюсь таким нагодою, такою, хочу одразу сказати, що все насіння, всі ці рослини я вирощую з насіння, яке купую в магазині у Тетяни Вікторівни. Я думаю, багато з вас саме з цього насіння також вирощує свої рослини в цьому сезоні. Посилання на її магазин я залишу в описі під цим відео. Давайте продовжимо. Бакопа вирощуємо. Це пеларгонія різних видів, сіяли не так давно. Ампельна вербена. Це вербена, яка буде звішуватись своїми пагонами. Ну, для деяких композицій саме ампельна вербена буде доречна. Бачите, великий такий горшик, немаленький в порівнянні з переважною більшістю горшиків, для того, щоб вона отримала такий добрий розвиток. А це ампельна лобелія. Ампельна лобелія також небагато ми її вирощуємо, але вона також доречна в деяких випадках. Десь посадимо в кашпо якісь, композиції будемо робити, буде чудово і гарно виглядати. До речі, ось цей стелаж, ми на ньому саме вирощували розсаду в кімнаті, в квартирі. Тут у нас злаки, це травичка, яка, ну, вона не квітне, звісно, але вона також в композиціях дуже добре виглядає. Делюкс – це велика така бегонія, вона високо виростає, небагато, ось 4 квітки буквально, але ж також для, як то кажуть, для того, щоб, ну, різні рослини були. Це бегонія бульбова. Ось вона у нас підписана, бульбова бегонія, також з насіння ми її вирощуємо. Звичайна лобелія, мультигранули, тобто коли в одній гранулі декілька насінин. І вони так у нас і ростуть. Бачите, які кущики такі виходять саме з мультигранул. Ось ці написи можна не читати, тому що тут перчик раніше ріс, але перчик давно вже пересадили з цих стаканчиків маленьких. Зараз ми до нього дойдемо. Це, до речі, бегонія вічно квітуча з насіння також. Ну і це гвоздика. Гвоздика китайська. Поки вона ще така маленька, ми її небагато вирощуємо. Знизу розташували там картопля, бульби підрощуються, пророщуються. Будемо декілька мішків висаджувати, вирощувати в мішках. Немає у нас грядки такої, великого городу немає. Але для мішків ми декілька бульбашок приготували. Друзі, це у нас наші кали проростають і вже з'явилися ось ці пагони. Ми висаджували кали двома різними способами. Це буде потім пересадка з цих невеликих горщиків в садочок. Будемо вирощувати в садочку у відкритому ґрунті, як то кажуть, вони будуть у нас рости. Хай підростають для того, щоб раніше висадити вже пророщені, ми саме так і посадили. А ось ці будуть у нас рости в цих великих, по дві бульби тут у нас росте, ось вони вже такі. Також будуть чудові композиції. Підбирали їх у відповідності з кольорами. Ну, тут у нас таке в розсаднику господарське таке відділення, ножиці, секатор обов'язково, якісь добрива тут і такий інший інструмент. Ось пам'ятаєте, можливо, саджали ми цибулинні наші квіти. Ну, занесли курник. Курник вже занесли, але ще ми його не розводили, не застосовували, навіть ще не відкривали. Обов'язково будемо відкривати. Ну, класман і горщики, які вже звільнилися. Тому що щось висаджуємо, щось звільняється. І знизу розташували кущову петунію. Ось так вона у нас тут підрощується, росте, ми її поливаємо, підживлюємо по необхідності. Почувається добре. Ну, візуально я не бачу проблем з всіма рослинками. Тут у нас підростає коренева селера на розсаду. Ми її тільки через розсаду вирощуємо. Дуже подобається нам цей коренеплід. Ось така розсада на цей час. Сіяли трішки запізно в цьому році, тому що вирощуємо все на новому місці вперше. Трішки помилки були зі строками. Тому, ну, не все буде виходити так, як ми собі це уявляли. Глоксинія, з насіння також глоксинію вирощуємо, вона ще маленька, але дочекаємося і обов'язково вам покажу її квітіння. Любимо глоксинію, але не багато її вирощуємо. Цибуля з насіння також. Окрім тієї цибулі, що у нас вже є на городі, ми вирощуємо з тиканки, так званий лук-сівок. Це з насіння, ну, нам подобається. Через розсаду, ось така розсада, скоро будемо підстригати. Я так планую про це зняти окреме відео, в якому розповім, як це робити. І, звісно, до врожаїв ми будемо разом з вами на неї дивитися.
Ось переходимо наверх знову. Це огірки також, які вирощуються для отих пакетів. Не дуже вони мені подобаються, якось підсихають листячка сім'ядольні, але, ну, можливо, із-за води, можливо, щось інше в чомусь причина, поки не розібралися. Це еустома. Еустома маленька, запізно сіяли її, тому вона дуже... Зазвичай ми сіяли її в грудні місяці і отримували квітіння в червні-липні, але зараз якби не пізніше вона заквітнула. На цьому стелажі у нас ну, трішки сальвії, алісум медовий, сорт Snow Crystal фірми Pan American ми завжди вирощуємо. Ось так вона виглядає, аліска. Вже з'являються бутони. Ну і чудовий такий коліус. Ось особливо ось ці, такий яскравий він. Ну, але на квітнику місце знайдеться будь-якому. Лимон, чоколад схожий, можливо, трішки не він. І ось такі рожеві дуже чудово виглядають. Бальзамін Уоллера. Бальзаміни ось такі. Є там ще, я більшенькі покажу в іншому місці. Це катарантуси. Катарантуси, вони дуже люблять тепло, підростають, будуть квітнути, будемо дивитись їх на квітнику. Це віола. Віола і кущова вербена. Вирощуємо ось в такому горщику, 380 мл цей горщик. І ось так виглядає вербена. Можна її прищипнути, тоді ще більше вона почне кущитися. Можна не прищіпувати. Вона, в принципі, знизу вже багато паганів додаткових другого порядку запустила. Ось така вербенка. Різні сорти по-різному росте. Бачите, тут кущик такий більш набитий, як то кажуть. Це вербенка така трішки по-іншому. Сальвія. Сальвія, без сальвії, куди ж без сальвії, нікуди. Дельфініум. З насіння вирощуємо дельфініум. Дуже нам подобається ця квітка. Ось такому він зараз розвитку. І баклажани. Ну, баклажани колись показував, трішки вони будуть у нас переростати. Мені щось так здається.
Зарано посіяли. Ну нічого, якось ми з ними впораємось. Головне, коли побачимо пожовтіння нижнього листя, треба буде проводити підживлення, щоб забезпечити їх азотом. Скоро там вже закінчаться елементи живлення, тому треба буде їх підживлювати. Це перець, теж великі такі горщики вже для перця ми наділили, вирощувались вони спочатку ось в таких горщиках. Я казав, що покажу, да, ось КС-3115 чорний горщик зараз, і ось поруч такий. Бачите, майже в 3 рази ось цей менший. Тому треба збільшувати при підростанні рослинок, збільшувати, збільшувати, якщо є можливість. Зараз перець виглядає ось так. В такому він розвитку вже з'явилися бутони, але висаджувати ще ми його не можемо, тому що на вулиці холодно, ми просто загубимо розсаду, якщо в такий стрес її висадимо. Хай краще тут трішки переросте, але ж вона буде у нас, ну, більш така жизнезабезпечена сприятливими умовами вирощування. Знизу ми розставили ампеля, які не винесли під агроволокно, під міні-парник. Ось так вони виглядають. До речі, друзі, колись показував, що ми прищіпували. І ось що ми чого добилися. Ось прищіпнута, бачите, і пішли вже пагони другого порядку. Тобто вони ось так нарощуються, нарощуються, їх вже багато. І вже можна ось ці пагони також прищепити. Прищепити, прищепити. І запускаємо ще додатково тут 10 інших паганів. І таке інше. По кругу так пройтися, так само тут прищепнути. Ну, всі ампельні рослинки треба прищіпувати, звісно, для того, щоб не 2-3 пагана, 2-3 було, а багато-багато-багато, щоб вони були пишненькими такими. Це чудові амариліси. Ось так вони виглядають. Це взагалі незвичний такий колір. Бачите, 4 квітки будуть одночасно майже розкриватися. Тут вже одна квітка відквітла, друга відквітає, ось така вона велика відквітає. Але ще декілька з'явилося і будуть вони також. Це голландські амариліси, я замовляв їх в інтернет-магазині Флоріум. Також посилання залишу в описі під цим відео. Зараз саме час висаджувати амариліси як у відкритий ґрунт, так і ось такі кашпо. Друзі, по промокоду «Наша дача» знижка для вас буде 10% Не тільки на амарилісі, а на всі інші рослини, які є в інтернет-магазині рослин Флоріум. Дивіться, до речі, це також у Флоріума брав гортензія велика листяна. Ось вона вже в якому вигляді, вона пішла стрімко розвиватися, нарощує листячка. І ось ще одна гортензія також від Флоріума. Сорт гортензія Hot Red. Це, ну, червона, гаряча червона. Це така червона-червона буде Hot Red. Чудова рослинка. А це, до речі, друзі, теж можу вам сказати, Pretty Pink. Це рожева, буде рожева, вони в таких горщиках поки підростають, а потім ми їх пересадимо в горщики побільше і поставимо у себе на терасі. Оці горщики будуть стояти з цією гортензією, квітнути і оточують, будуть нас таким ароматом оточувати і таким зовнішнім виглядом. Я обов'язково буду вам показувати, яка краса це буде, тому що це голландські гортензії. Я був на тієї фірмі, де їх вирощують ці саджанці. Ну, там вміють вирощувати, тому у мене немає ніяких сумнівів, що з цих гортензій виростуть дуже добрі квіти. Гіпаестуси. Гіпаестуси такі трішки, ну, капризні рослинки, але вони дуже такі, ну, яскраві, нарядні. Вони квітують так, ну, не декоративно, не дуже красиво, але за рахунок такого яскравого листя вони виглядають чудово на будь-якому квітнику. Невисокі, невисокі, вони десь 20-30 см. А це агератуми. Агератуми також квіти, які ми будемо висаджувати на клумбу. І травянисті гібіскуси. Три штучки ми замовляли у Тетяни Вікторівни гібіскуси. Вони вже ось в такої розсаді. До речі, якщо любите капусту, це капуста Бесті. Я завжди, <laughs> друзі, забуваю, як вона називається. Не брюссельська, не пекінська, не білокачана. Ну, нагадайте, я напишу от зараз на екрані, яка це капуста. Ми вирощуємо завжди Бесті. Ну, кілька років вирощували, дуже нам подобається. Вона і смачна, і плодоношення у неї до паморозків осінніх. Ми зрізаємо, зрізаємо, зрізаємо її, і вона родить і родить і родить. І знизу у нас стоять ще кілька розсади, ми залишили її, це томати. Це розсада томатів на підсадку. Якщо щось у нас ось тут пропаде, тоді ми поміняємо, ну, замінимо. І зверху у нас є стелаж, тут вже така досить доросла пеларгонія. Її будемо біля дачного будиночку нашого висаджувати. Ось скільки рослинок, але вони дуже чудово складають таку окрему композицію, саме суто, ну і в композиції з іншими квітами, звісно, але ж і окремо їх можна групою висаджувати, і будуть вони чудово виглядати, коли квітнуть. Остіки, це остеоспермами така назва, ну, лагідно їх звуть любителі квітів остіки. Ось такі вони вже у нас остіки. Чудова така ромашка, можна так сказати. Ну, це, звісно, не ромашка, але квітка трішки нагадує по зовнішньому вигляду ромашку. Ось обіцяв вам показати на початку відео бальзамін. Оце вже такі доросленький, вже багато на ньому бутонів і вже заквітнув біленький. Геліотроп. Питали, що там з геліотропом. Геліотропом ми небагато вирощуємо. Ось так він виглядає. Ось таке листя на геліотропі. Хто не вирощував, я на наступний рік вам дуже раджу його спробувати виростити. Це не так просто, але це того варто. І листя дуже декоративно виглядає у геліотропа, і синій колір квітів дрібненьких, і аромат від тих квітів чудовий, просто чудовий, він несеться по двору і дуже це приємно відчувати. Це великоквіткові наші чорнобривці. Ми вирощуємо їх завжди і також будемо висаджувати їх на клумбу. Підживлюємо, зараз підживлюємо всю розсаду, ось цю таку доросленьку. Кожен полив ми використовуємо підживлення 5 грамів кладемо на 10 літрів води добрива, яке складає формулу 20 азоту, 20 фосфору, 20 калію. Так що, друзі, якщо є потреба підігнати трішки, підштовхнути розвиток розсади рослин, ось таке підживлення при кожному поливі можете використовувати. Це трішки пришвидшує розвиток. Це вічно квітуча бегонія.
яка також потім буде висаджуватись на клумбу. Що стосується віоли, ось бачите, кущик, ну, вже можна сказати, добре розвинений і розвиток іде. Але якщо маленький кущик, то можна прищіпувати ось ці квіточки, ось ці бутони. Це перша квітка, треба її видалити і дати можливість ще більше нарости листячкам. Тоді будуть і кущики пишні, і квітки більш такі великі. Це наші сонячні ромашки. Справжнє названня гацанія цієї рослинки, цієї квітки. Ось так виглядає гацанія. Люпін. Люпін також вирощуємо в невеликих кількостях, але так, щоб посадити, теж подобається нам ця квітка. І ротики. Ротики карликові. Карликові ротики. На жаль, не підписан сорт, але всі сорти карликових ротиків виглядають дуже чудово. Ехінацея біла і по трішки інших рослин, які також ми вирощуємо, але за які я ніколи не казав і навряд чи окремо колись за які буду казати. Друзі, ще хочу наприкінці цього відео показати вам батат. Наш батат, були запитання, де я обіцяв, якщо чесно, показувати, але якось не склалося окреме відео зняти за батат. Дивіться, ось ми висадили в таку плашку три бататика коренепліда, да? І ось він вже пророс. Це посадковий матеріал. Бачите? Ось ці пагони, що з'явилися з нього, це посадковий матеріал. Треба зараз його відділити від рослинки і поставити. Ну, давайте відділимо, я все хочу показати вам. Ось так, друзі. Взяли, відділили. Бачите, ось навіть коренець такий тут є. Можна відокремити листячко нижню парочку, щоб ось такий невеличкий стовбур. І набрали трішки звичайної води, трішки-трішки. Все, поставили листячка. Наступний. З одного коренепліда цього, чи як його правильно, бульба, навряд чи це бульба, можна наламати посадкового матеріалу дуже-дуже багато. Ось майже готовий. Також прибираємо трішки листячків, щоб вони у воді Не стояли, щоб такий стовбурчик був. Ось так. Ну, мені не дуже зручно, звісно, я ж камеру ще тримаю однією рукою. Ось так беремо і поруч з першим. Ну і так далі, і так далі. І залишити можна ще залишити далі їх лежати. Тут дуже багато, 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 звідки можуть ці пагони вийти. Тому не поспішайте їх витаскувати кудись, коли наламаєте. Можливо, комусь ще пригостити когось, сусідів чи інших людей, які схочуть вирощувати батат. Це дуже корисний така рослина, дуже корисна. Я радив і раджу завжди всім вирощувати. Якщо немає місця, ми особисто будемо в цьому році батат вирощувати в мішках також. У нас тут є купа з перегнієм, вона ззаду за теплицею. Ось сюди я склав цей перегній, вона возвишається і не дуже так виглядає декоративно, можна так сказати. Ось дивитись, якщо ось так дивитись зі сторони газону, вона, ну, трішки псує вигляд. Ми тут порівняємо, я ось це розрівняю і поставимо тут пару мішків з бататом. І потім ліани оці почнуть спускатися на низ, і все це закриють, і буде такий більш охайний вигляд. Ось що хотів показати в цьому немаленькому відео. Дякую всім особисто, що додивились його до кінця. Якщо додивились, друзі, напишіть, будь ласка, коментар який-небудь під відео, і я буду знати, скільки людей його дійсно додивились до кінця. Бажаю всім міцного здоров'я, гарних рослин, мирного неба над головою. До побачення!